Йду я якраз по полю такому, по польовій дорозі точніше. Ось гляньте, кого я знайшов. Е, польовий опеньок. До, теж їстівний, але я колись був малий, то збирав завжди тільки шляпки. Ну, їли ніби нормально, не знаю. Грибочки, <laughs> скоро будуть грибочки. Я ще був малий, так дорога вже заросла. Ось гляньте. Колись це все, це повністю було поле. Обробляли землю, садили овес, жито, пшеницю, все на купу. А зараз тут же дички, грушки, шипшина і ось така майже в коліно трава. Ось гляньте, як красиво зацвіли польові сунички. Просто-просто багато їх. Тут такий весь ковйор з них, аж до самих кущів. І по дорозі також багато було. Ну, цікаво, все розквітає. Так, ось я на Бистриці. Почнемо, мабуть, з якогось вопчика зразу ж. Чесно, навіть не знаю, може і навіть не з вопчика. Хоча ні, давайте все-таки кинемо в воду перший мустанг. Класику. Ловимо класику. А потім вже будемо робити якісь висновки. Оп, хе, був контакт. Так, ось таке цікаве місце. Яма глибоко, є трошки спокою на річці ось тут. Ось такий ріджик. Такого я знайшов красунчика. В такому кольорі гарному. Будемо пробувати. Так, ну поки що щось на воблик тихо доволі. Мав я тільки один контакт. І все. Оп. <laughs> Доволі можливо, що взагалі верхушка. Так, так, так і є. Верхушка на воблер. Ну, ріджик розловив. Трошки, правда, не тою рибою, але перша рибка є. Ось така. <laughs> Пливе. Так, ну водичка вже я би не сказав, що холодна. Вже мав би голавлик клювати.
Оп. <laughs> На падінні клювака. Ну, це та рибка, за якою ми прийшли. <laughs> Це голавлик. Ай, манюній, манюній, але також початок. Так, ну що, дві рибки вже є. Продовжуємо. Так, а ну чисто з цікавості, я бачу, що є голавель, він ловить мух. А та трошки ще чекати, щоб одноденка вилетіла. Ще трошки зарано. Може, тоді краще почне ловитися. Так, маю такого раритетного вобчика, це Smith Icy Minnow двадцять. Прикол в тому, що він плаваючий і він дуже схожий на муху, коли паде. Ось, наприклад, отак. <laughs> Ви бачили це? Ось за це я вам і кажу. На падінні. Оп, отак. Прийняв рішення йти вверх по річці. Там, по-перше, хтось ловив вже. <laughs> Сліди свіженькі. Ну, я думав, що вже щось ще спіймаю, але, на жаль, сумно-сумно. Було декілька контактів, одного голавлика піймав, одну верхушку, ну, як то кажуть, зовсім не те. Тому йдемо шукати рибку. Фу-ху-ху. Я в шоці, ви гляньте. Ай, бачили ви би клювання. Це було просто форель. <laughs> Форелька. І дві свічки. Я думав якраз включати камеру, не включати. Думаю, та нічого не буде. І на течії, і на ріджика. Карпатська красуня. Ай, давно я вже тебе не ловив. Дуже давно. Отак завжди. Хоча вода грязна, я спеціально йшов, не брав підсак, думаю, та не клюне, бо вода темна, але їй все одно. Так, йдемо десь до острівка спокою, щоб її не шкодити. Акуратно її відчепити, познімати і відпустити. Ось ви гляньте на цю красуню. Ось на такий воблер вона клюнула. <laughs> Ай, маленька, не чекав я тебе. Давай, віддихуйся. Я тебе акуратно відчепив. Так, давай, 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 давай. Тата полетіла. Ну, вподобайку.
Так, ну не знаю, ви це би бачили. Кидаю я ось закінчення шутрового берега, проводка. Тільки виходить на яму, зразу така покльовка. Одна свічка, друга свічка. Щось <laughs> треба було включати камеру, я щось. Так, таке цікаве місце. Це старе русло. Цікаво, чи є. Оп, був контакт. Оп, знов. <laughs> Бодають. Так, ну, ще раз. Є. До речі, так ніжно, так тикають ніжно, капець. Оп, ось він. Весняний голавлик. <laughs> Та маленький. Красунчик. Оп, ось такий. Так, це в нас вже четверта рибка. Так, а ну, ради цікавості. Замовив я з Китаю мух силіконових. Цікава реакція головля. Так, ось така муха. Попробуємо на грамчику. Ну, на жаль, менше немає. Треба буде купити нуль цілих шість десятих грама вольфраму. Так, ось така муха, до речі, дуже-дуже схожа на, на справжню. Оп.
Ух, була покльовка. Є. <laughs> Що це у нас? Голавлик. <laughs> Ви гляньте. Малюк, але на силікон. Так. На мушку. Пробуємо ще раз. <laughs> Ну, цікава, цікава ця мушка. Справді зловила головля. Ось пройшов я трішки вверх по тих кущах, по воді. Ну, гарне місце, кущик посередині. Збоку і тут затишок, і зліва затишок. Цікаво. Пробуємо тепер зловити там головня. Давай, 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 маленький. Так, ну було дві атаки, але мимо. Ну, почіпимо ми силікон. Спробуємо на нього. Так, але не на муху, а на павучка. Коричневого павучка. Так, ось такий. Також давно я вже на них не рибалив. Голавлики їх люблять. Вау, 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 вау. Це було клювання нормальне таке. Так, ось таке цікаве місце. Зразу видно діяльність бобрика. Оп, ось так. Так, місце гарне має бути голавль. Оп. Оп, контакт був. Знову мимо.
Оп. Нарешті він тикнув з клюванням. <laughs> Малий, малий, але все одно приємний. Ну, воблик я розр... розловив. І форелькою, і голавликом. Оп. Оп. <laughs> Чекайте, бо він так, так то з'їв, що я не можу дістати. Так, ось такий малюк. Біжи. Є вони там, є. Але вони дуже і дуже ще пасивні, хоча клювання гарні. Клюють, тикають, як має бути. Мало реалізації. Оп, був контактик знов. Оп, знов, оп, знов. Давай, доїж, маленький. Так, ну спробуємо зразу замінити приманку. Має спрацювати. Так, покласти інакшу. Ось, наприклад, Тіні Фрай тридцять восьмий. Гарно ловить також голавлика. О, і ще окунця. Так. Трошки треба трійничок привести в робочий стан, бо щось не вийшло трошечки. Оп. Ось є. Ось такий. У нього хороша рівномірка. Мало би клюнути. Ой-ой-ой, мимо. Вже ось тут біля берега. Нема. Було декілька контактів, ну класика. Спробуємо ще раз змінити. Так, Тіні Фрай.
Спробуємо такий самий колір, але міношку таку більшу. Шедіка я кидав, пробуємо міношку. Так, це у нас Bassday Sugar Minnow. Так, він хоче твічитись. Більше це тонуча версія. У мене є також плаваюча. Ну, наразі поки що довше у мене тонуча версія, тому <laughs> ловить вона рибку краще. Так, ну, немає більше, йдемо далі. Ось вже і потемніло. В принципі, трошки прогулялись, трішки зловили рибки. Шкода, що головня великого не було, але <laughs> ну, клювання було хорошого, сто відсотків, але мимо. Ну, зато спіймали форель. <laughs> Хоч вода і мутна, але все одно здурили її на ріджика. Ну, гарний, гарний воблер, ну, що казати. Річ тридцять п'ятий плаваючий, в шикарному кольорі. Сьогодні в основному я на нього рибалив. Кидав мустанга пару раз, також були контакти, трохи волкера, трохи, до речі, навіть на силікон спіймав рибку, що цікаво. Я думаю, тако поопиратися трошки більше, то можна гарний результат видати на цій річушці. Але ну, наразі так. Місця всі змінились, де я ходив. <laughs> Капець. Ходжу, не впізнаю. О, зайця бачу. <laughs> Річка дика. Трошки такого. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемось на рибалці.